Евакуйовані з Донеччини, Луганщини, Харківщини, Херсонщини та Дніпропетровщини. В одному з обласних притулків живуть понад 700 тварин. Половину з них до прихистку привезли під час повномасштабної війни, розповідає його засновниця Тетяна Заєва. Каже, навесні з Марганця до неї евакуювали родину Алабаїв, мати та її шістьох цуценят.
Сусіди допомагали малюкам її вижити. І також вони шукали для них, куди їх вивезти, бо там дуже обстрілювали вже. Вони на другий день вже захворіли на ентерит. Ну, тобто ж вони були вже хворі, поїхали терміново у лікарню, але, на жаль, вижив тільки Сувенір.
Ще одного алабая на ім'я Титан також привезли із зони бойових дій. Тетяна каже, той місяць жив з військовими на позиціях.
Він вже виснажений, прийшов до хлопців на позиції. Ось, і вони його стали відгодовувати, він дуже був слабкий. Чи його бросили, чи, може, він забіжав від постійних обстрілів.
По приїзду у Дніпро собаку обстежили ветеринари. Висновок – онкологія, розповідає Тетяна. Попри щоденне лікування, каже, Титан не вижив.
І по всьому тілу вже були метастази, пухлини. Ми тримали його до останнього, він помер в мене на руках. Це дуже тяжко, особливо, якщо це дуже розумна, велика тварина.
Онкологічні захворювання у тварин можуть виникати через стрес, каже Тетяна. Розповідає, більшість з них потрапляє до притулку хворими та наляканими. Цих двох собак із зон бойових дій до притулку евакуював військовий. Тетяна каже, той регулярно вивозить тварин з-під обстрілів на власній автівці.
Вони так раніше себе не поводили. Вони прятались у куті в дальньому і сиділи. До їжі вони підходили тільки тоді, коли людина відходила вже.
Цей собака на ім'я Грей раніше вже мешкав у цьому притулку, розповідає Тетяна. Каже, тоді до прихистку приїхав військовий та забрав його на позиції, далекі від лінії фронту. Втім, за 2 місяці чоловікові довелося повернути собаку назад.
Він бешкетник. То, що він порвав багато речей того хлопця, це одне, але останнє, що стало останньою крапкою, він важливі документи розірвав. І командир сказав, що Не можна вже утримувати його.
Тетяна розповідає, військовий тренував Грея. До притулку той повернувся без зооагресії та вмів ходити на повідку. Тетяна каже, аби собаці було тепліше, військовий залишив йому свою кофту.
Він нервував, він перші 2 дні зовсім не хотів їсти. Він нервував, постійно гавкав. Хлопець, навіть були сльози в нього на очах, бо він зовсім не хотів з ним розлучуватися. Він сказав, що це моя родина.
Чоловік обіцяв забрати Грея додому, як тільки повернеться з фронту, розповідає Тетяна. Каже, останнім часом собак та котів полишають частіше, тож вона не встигає будувати для них нові вольєри. Тетяна додає, наразі притулок переповнений, тож тваринам шукають нові домівки. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.